Ну що, ми починаємо першу частину нашого кулінарного сьогоднішнього приготування. Буде в декілька етапів, тому що у нас буде страва з гарбуза, а якби в свіжому вигляді він не підходить, потрібно його буде запікати. Тому, власне, перший крок ми почнемо зараз, воно пропечеться і ми будемо робити все інше.
Так, дезінфікую свої руки. Так, друзі, це буде дуже смачний, дуже класний салат з запеченого гарбуза, перцю, з нутом, також з фетою і з червоною цибулькою, з зеленню. Це я вам описала, що я бачу, але зараз детально розкажу, що для цього потрібно. І так, 2 солодкі червоні перці, 200 грамів гарбуза, пів баночки консервованого нуту, ну це приблизно, напевно, 200-300 грамів. Як вам заманеться, більше, менше, як захочеться. Половину банки фети, це приблизно 100 грамів, одна червона цибулинка, кінза, м'ята, будь-яке інше, можна будь-яку іншу зелень, сіль, трави, також оливкова олія, сіль, цукор та оцет. Для чого, зараз все розкажу. І так, дивіться, ми перець і гарбуз ми будемо запікати, тому я вже одразу на наше деко викладаю перець. Ой, гарбуз <laughs> трішки сплутала. Також зараз ми перець поріжемо кубиками і також відправимо його пектися. Що ще буде потрібно зробити? Замаринувати цибулю. Для цього ми її зараз поріжемо швиденько просто напівкільцями. Додамо туди трішки оцету, трішки солі і цукру. Я погано думаю, коли я роблю <laughs> щось.
А як же ж три справи одночасно кожна жінка може робити, а?
Я просто дивлюся, чи у нас є тут вода. Нам потрібен окроп, окріп нам потрібен для того, щоб цибулю замаринувати.
Так, ми, я думаю, це зробимо, перенесемо собі окріп під час паузи, але головний процес нам зазначити.
Так, я швиденько це все роблю, бо у нас вже чекає гостя за пару хвилин. Ми просто покажемо, що треба зробити, яку підготовку. В принципі, це можна, знаєш, зробити з вечора, наприклад. І зранку зробити такий... Нам передали скляночку окропу, чудово. Дивіться, все. Я такими не дуже, можливо, рівненькими чи якимись ідеальними шматочками порізала. Але це, як то кажуть, it's okay, <laughs> бо ми не маємо мати ідеальних ліній. В цьому і краса нашої кухні.
Ну, це ж салат, ви все одно це все перемішаєте.
Так, побачили, гарненько ми це все нарізали.
Асиметрія зараз в моді.
Все відправляємо до нашої духовки на півгодини, на приблизно 200 градусів.
200 градусів написано.
Так, що далі у нас робиться? Маринуємо цибульку.
Так, я люблю запах цибулі, просто неймовірний. На півкільця ми поріжемо. До речі, ти маринував колись сам цибулю?
Я взагалі вперше чую, що треба маринувати цибулю.
Коли ти маринуєш цибулю, вона не є такою пекучою, і
Ну, то в цьому ж якраз і весь кайф цибулі, що вона так.
що вона пекуча, ну вона смачна стає. Ну, до різних страв по-різному. Тобто до цього салату.
Я люблю свіжу цибулю в будь-якому
І вона не так залишає потім запах.
запах.
Так.
Ну, можливо, ось це найважливіше порада.
Значить, ріжемо, її можна різати і кубиком, але я вирішила порізати такими напівкільцями, бо це гарніше. <laughs> В салаті це буде гарно виглядати.
Взагалі салат красиво виглядають, коли крупно порізані овочі, тому що воно не перетворюється в каші.
Я так не люблю, коли салат дорівнює каша, коли оце все малесенькими кубиками все нарізають.
Да-да-да. Так.
Так.
Тому я теж люблю і помідорчики, і огірочки, і все різати крупно, кубиками. І тоді естетично це гарно виглядає, багато кольорів, яскравості, і ти отримуєш задоволення просто від процесу поїдання цього салату.
Так, от цибульку я порізала, ми додаємо трішки солі, цукор десь у нас є, чи немає, не бачу, де наш цукор. Ми заливаємо це оцтом. Так, правильно, оцет. Трішки води додаємо, треба, щоб вода покрила повністю. І зараз я знайду наш цукор.
Цукор.
Так, якщо він у нас тут є, десь нам його забули викласти.
Напишіть нам, чим ви снідаєте. Знову таки, нам цікаво. Завжди нам цікаво, чим ви снідаєте. А зараз, буквально за пару хвилин, ми будемо говорити про німецьку мову.
Я би навіть трішки більше оцту, так.
Дуже актуально для тих, хто особливо зараз перебуває в Німеччині, тому що там масово наші українці співгромадяни проходять курси німецької мови. А ми якраз будемо спілкуватися з експерткою, яка буде з нами на зв'язку із Німеччини. І з нею якраз обговоримо от те, яким чином пришвидшити опанування цієї нелегкої, на перший погляд, мови такої.
Так, ну що ж, додали ще цукор сюди. Сюди треба приблизно одну чайну ложку цукру, одну чайну ложку оцту, вода, щоб покрила, і пів чайної ложечки солі. Все це ми залишаємо десь теж на півгодини, чим більше, тим краще, тож потім все розкажемо і покажемо.
Угу.
Все, переходимо до розмови.
Добре, ідемо говорити з експерткою, долучайтеся.
Додаєш чай? Ну що ж, наш гарбуз і перець запеклися, і я думаю, що перець ще навіть трішечки буде хрумтіти, тому що така порада для приготування цього салату – це щоб все-таки овочі залишалися трішки альденте, знаєш, трішечки сируваті.
Угу.
Але гарбуз у нас вже добре пропікся. Нагадуємо, що ми готуємо Гарнір з гарбуза. Для цього у нас були два, і ще є, так, два солодкі червоні перці, 200 грамів гарбуза, пів баночки консервованого нуту, от у нас він є, половину баночки фети, це приблизно, напевно, 200 грамів фети, одна червона цибулина, кінза, м'ята, сіль, трави, оливкова олія, сіль, цукор, також оцет. Для чого сіль, цукор, оцет? Тому що ми нашу цибульку замаринували.
Цибульку маринували.
Можливо, їй ще треба було би ще трішки постояти, але ми зараз її вже будемо додавати до нашого гарніру.
Але спробуємо.
Ось, дивіться, яка вона красуня. Все, будемо все змішувати. Так, беремо наші овочі. Друзі, до речі, напишіть, що ви готували сьогодні на сніданок.
Там вже ви і ідеї подали Каріні, що готувати. Ось хтось фарширований перець
Можливо, ще якісь ідеї я отримаю.
писав. Бачите, не вистачає Каріні вже фантазії, що готувати, чим порадувати свого чоловіка.
Угу.
От ти, до речі, панкейки приготуй чоловікові, які ми вчора готували, японські.
Приготую, це я пам'ятаю. Ну, він зараз відряджені, то я поки думаю, просто планую. Так, додаємо нут.
От нам пишуть глядачі, потребують вивчення словацької мови. <laughs> Тому наступний експерт, якого ми маємо викликати, це буде експерт зі словацької мови.
Словацькою.
Якщо ми знайдемо <laughs> такого. Цікаво, до речі, ну, до якої мови подібна словацька, тому що угорська мова до нашої от взагалі не подібна. Це взагалі фіно-угорська група, це Фінляндія, Естонія і Угорщина говорять такими мовами, ну, у них схоже одне сімейство мовне, то це взагалі інший світ.
Угу.
Не схоже ні на що, ні на англійську, ні на турецьку, ні на яку. Що ти там подрібнюєш?
Подрібнюю, до речі, якраз вчора, коли готувалася до етеру, там підготували для нас інформацію про те, як корисні овочі, для чого вони взагалі. І зрозуміло, що, в принципі, багато овочів під час запікання, вони, дехто, звичайно, деякі овочі втрачають частину своїх властивостей, але деяким, навпаки, це підсилює їхню властивість.
Угу.
І взагалі овочі дуже корисні, тому що коли ви вживаєте в раціон овочі, вони тримають рівень цукру в нормі, тобто рівень цукру стабілізується, це дуже важливо, бо там є клітковина.
Ну, давайте.
Ну і, звичайно, не потрібно пити ніяких добавок, там, вітамінів, тому що вже все це є у вас на тарілочці.
От, власне, написано, чому потрібно запікати овочі, так? Яка в цьому користь? Вони мають низьку енергетичну цінність, містять малий відсоток вуглеводів, не перенавантажують печінку і швидко і добре засвоюються. Тобто, от в випадку запікання розкриваються, от гарбуз, до речі, це стосується гарбуза дуже, що він саме в запеченому вигляді, він має дуже велику користь.
Ось. Ну і, власне, в принципі, користь овочів для організму людини, вона величезна. Я думаю, це ні для кого не секрет. Їм відводиться вирішальна роль у підтримці здоров'я і життєдіяльності людини. Корисні властивості овочевої дієти проявляються у лікуванні і попередженні багатьох захворювань, нейтралізації шкоди від прийому лікарських засобів, жирної калорійної їжі і багато в чому іншому. Є велика користь овочей. І лікувальні властивості є в овочів. Багатий поживний склад допомагає зміцнити захисні сили організму, протистояти різним захворюванням, у тому числі навіть дуже складних, як рак або діабет. В першу чергу для цієї мети використовують плоди яскравих насичених кольорів. Тобто от у нас сьогодні, подивіться, який різнокольоровий салат. Помаранчевий, жовтий, синій, бо цибулька у нас синя, така фіолетова, я би сказав.
Так, фіолет.
Нут у нас такий пастельний, зелень. Просто дуже класний. І ще білий зараз ми фету додамо.
Дуже гарно. Я думаю, фета вже буде зверху.
Так, дослідження, до речі, довели, що у таких яскравих овочів більше корисних властивостей, необхідних для підвищення захисного бар'єру організму. Хлорофіл, що міститься в зелені, також впливає на особливі клітини імунної системи, що відносяться до першої лінії захисту, особливо приготовані в тушкованому запеченому вигляді на пару. Отак от. О, дивись, яка рожева водичка у нас після...
Я хотіла тобі її запропонувати, але <laughs> куди?
Куди? Куди? Оцет пити мені.
До вживання. Так, друзі, ось такий гарненький салатик.
Пити оцет, дякую.
Просто неймовірно гарний, запашний.
Ой, це дуже красиво. Слухай, треба приготувати на суботу. Нам якраз, ми думали зробити спільний обід з друзями. І хочеться прямо, можливо, спробувати приготувати таке.
Ваню, тобі. Давай.
Що вже?
Дегустація.
Маю його дегустувати.
Ну, не завтра же ж.
<laughs> Я просто не очікував, що це так швидко. Як в ресторані. Подача, як в ресторані, такі маленькі порції.
Так, щоб не переїв. Смачно?
Дуже, бо я ж люблю гарбуз і цибулю. І тут все. Друзі, ми снідаємо фізично, а вас запрошуємо до духовного сніданку, тому що там теж дуже важливі духовні істини сьогодні ми приготували для вас і для нас.
Дуже смачно.
Будемо теж слухати і надихатися.